Доброго дня, представник Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Зараз у нас розпочалися жнива, тому проводимо таку акцію «Врятуємо наш хліб», проводимо огляд спецтехніки, інструктажі робітників на полях стосовно правил пожежної безпеки. Як користуватися, ж знаєте, да? Ви дергаєте чеку і в очах горіння, якщо локальне горіння буде, можна його ліквідувати. У випадку чого, пам'ятаєте, да? Техніку від поля відганяєте, і якщо є можливість, якщо це не загрожує життю та здоров'ю, намагайтесь ліквідувати своїми силами, а також набирайте пожежно-рятувальні підрозділи за номером 101. Таку пам'яточку вам вручимо. Побажаємо вам гарних жнив, гарного дня, бережіть себе. Сьогодні працівниками Шосткинського районного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також разом з представниками Національної поліції було проведено рейд поблизу села Клишки на містах збирання врожаю. Такі рейди проводяться постійно з початку жнив. Роз'яснюємо працівникам, які працюють на полях, стосовно правил пожежної безпеки. Також по можливості оглядаємо техніку на предмет елементарно іскрогасників та наявності первинних засобів пожежогасіння. Також хочемо звернутися до громадян, які безпосередньо проїжджають повз поля, де знаходиться врожай, щоб дотримувались також правил пожежної безпеки, не розводили багаття, не кидали недопалки туди. Зараз у нас така дуже спекотна температура, пожежа може набути дуже великих масштабів за дуже короткий проміжок часу.
Законодавством України, а саме статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачено відповідальність за порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. А саме це тягне за собою попередження або накладення штрафу від 0,5 до 7 неоподаткованих мінімум доходів громадян і на посадових осіб від 2 до 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Ми закликаємо громадян дотримуватися правил пожежної безпеки та у випадку, якщо ви помітили займання або ж дим, негайно дзвоніть до спеціальних служб, а саме до Державної служби з надзвичайних ситуацій за номером 101.